другого червня з вісімнадцятої години вечора і до шостої години сьогоднішнього ранку на Маріупольському напрямку ста двадцятидвохміліметрової артилерії, мінометів, гранатометів та стрілецької зброї бойовики стріляли по Широкиному. Вів вогонь тут і снайпер. На Луганському з кулеметів та стрілецької зброї бандити вели вогонь по Золотому, Фрунзе та Щастю. ста двадцятиміліметрової артилерії по станиці Луганській. На Артемівському ста двадцятиміліметрової артилерії та стрілецької зброї по Лозовому та Кіровому. Били також ста двадцятиміліметрових мінометів по Світлодарському, а ста п'ятдесятидвохміліметрової артилерії гатили по Курдюмовці. Майже весь вогонь загарбники зосередили саме на Донецькому напрямку. З мінометів та артилерії, заборонених мінськими домовленостями калібрів, а також великокаліберних кулеметів загарбники стріляли по Опитному, шахті Бутовка, Водяному, Первомайському, Мар'їнці, Пісках, Невельському, Кам'янці, Новотроїцькому, Красногорівці, Березовому. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї багаторазово обстріляли Піски. Працював тут і ворожий танк. Загалом можна сказати, що за цей період більше половини обстрілів загарбники здійснили саме на Донецькому напрямку. Безпілотники злочинців з'являлися у небі над нашими позиціями двадцять сім разів.